Доброго дня, мої шановні глядачі. У зв'язку з останніми подіями, що трапилися на кордоні з Сумською областю, дивимося, чи можливий прорив на територію України з північних кордонів з боку нашого ворога, з боку Російської Федерації. Ну і тут частково ще й Білорусія йде, а ми знаємо, що на території Білорусі також знаходяться рашистські військові. Тому так, дивимось. Починаємо з Сумської області, адже там були певні події, вибухи. До речі, десь в якомусь відео я говорила, там проблема на кордоні. Так, Сумська область. Чи можливі прориви з боку Російської Федерації на кордонах із Сумщиною? Давайте візьмемо від сьогоднішнього дня, 14 липня. Давайте візьмемо на 2 тижні. Протягом 2 тижнів 2023 року, цього календарного року. Так, Сумська область. Можуть бути ще спроби. Спроби ще можуть бути, там потрібно посилити. Можуть бути, до речі, люди постраждалі внаслідок цих дій активних. Тобто в них вже є от план якби план в ході реалізації, але вже, можна сказати, на тонкому плані там вже є жертви. Будуть загиблі люди. Ну, будуть блокувати, звичайно, будуть робити все, щоб цього не було з нашого боку. Наші хлопці будуть. Ну, знаєте, це от... Ще хочу сказати, що оцей прорив, який будуть спробувати робити наш ворог, він може супроводжуватись ще якимись такими діями, типа обстріли, типа якісь ще прильоти на кордоні, саме на кордоні, вибухи якісь, такі дурні дії ризиковані. Тобто вони йдуть і ще за собою, ну от поруч з собою несуть якийсь хаос, знаєте, якусь дурну дію. Їхні кроки супроводжуються повною дурістю. Ну от, бачите.
Знаєте, в мене ще така думка прийшла. Так, будуть загиблі там. Будуть там загиблі, на жаль. На жаль, з обох сторін. У мене ще така, знаєте, коли міни і коли дурень іде по мінах. От оце от може бути на рашистських військових. Вони по-дурному будуть іти по мінах. Знаєте, будуть кидати наперед дурнів, які будуть підриватися. Внаслідок цього вони будуть ну, в потойбічному світі, на концерті Кобзона. Але ще ризик є в тому, що цю лінію першу можуть запустити і ще будуть обстрілювати. Але заблокується це все, заблокується, наші заблокують цей рух, цей рух можуть заблокувати. Це якось стрімко почнеться і стрімко закінчиться. Так, наші тут блокують капітально, наші на стрьомі. Да. Все буде добре, не переживайте. Далі, Харків, кордон з Росією. Кордон з Росією. Можуть бути також в будь-який момент там може бути якщо там щось може, якась заворушка буде, то вона буде моментально блокуватися, адже наші тут дуже добре стоять. Вони як хазяєва положення, вони знають, от розвідка дуже добре працює там. Дуже добре працює. Тому тут пасив, по пасиву. Але тут на кордоні ще може щось прилетіти. Може щось прилетіти. Кордони можуть обстрілюватися, і над цим от рашисти, ну вони прямо такі працелюбні. Ну от, роблять все, щоб відбувалося. Так, Чернігівська область, там кордон з Білоруссю і з Росією йде. Дивимось, чи можливий прорив, чи буде прорив з кордонів. По ілюзії. Повернення суму по ілюзії. Дивіться, тут по ілюзії. Якщо ворог би щось там і планував, то вони б знову зазнали поразки і плакали би гірко над тим, над своєю поразкою. Ну, в них немає дисциплінованості, немає ну, немає в них, ну, ні, нема наказу. Там по ілюзії. Якщо би спробували, гірко би плакали. Зрозуміли? Далі, Київська область, кордон з Білоруссю тут іде. Київська область. Ну, тут блок стоїть. Блок. У мене карти аж половина вивалилась. Там дуже добре захищені кордони проти того, що може... Ну, в них, скажімо так, гіркий досвід є. Гіркий досвід є, коли вони намагалися присвоїти собі Київ. Тут блокування того, блокування. Блокування бажання взяти Київ, поняли? Київську область. Або взяти ініціативу в руки. Так, Житомир, дивимось. Житомир, кордони з Білоруссю, чи є загроза прориву Житомир? Ну, це для них недосяжна мета, вони не хочуть навіть за це думати. Кінці в воду і все, до побачення. Ні, бажання було, але вони це робити не будуть. Їм краще так, як воно наразі є. От. Їм краще, їх влаштовує те, що наразі є. Хоча дехто може підбивати їм бажати щось таке зробити. Да, хтось може маніпулювати, шантажувати Білорусь, щоб піти якось на Житомир. Але, знову ж таки, наші кордони охороняють дуже добре. Далі, Рівненська область, Рівненська область. Рівненська, щось там не за правилами, що там таке не за правилами? Наші військові охороняють, наші військові охороняють, але тут є загроза, з водою щось пов'язано. З водою щось пов'язано. Так що будьте обережні. До речі, на кордоні із Житомир, тут, знаєте, в них є бажання ворога, але там вони знають про міни.
Хтось їм каже, пропонує, але вони не хочуть. Ну, якби вони хочуть, але не хочуть ризикувати життям. Далі, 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 далі. Наші на стрьомі тут добре охороняються. Волинська область, кордон з Білоруссю. Наші працюють, щоб заблокувати розв'язані руки ворога, щоб в будь-який момент зустріти. Тому ось так. Ну, тут більше загроза йде на Сумщині. Вони, знову ж таки, можуть вдатися до якихось дій, але так по-дурному, знаєте, я вам вже сказала. І Харківщина є загроза. На інших вони от якби ви і хотіли би, але вони бояться, знаєте. Але от в цих от, будьте, будь ласка, обережні. Будьте. Ну, взагалі-то загроза йде по кордонам обстрілів. Обстрілів йде по кордонах. Загроза. Це північно-східні кордони. Ну, так. Да. Да, кордони от. Не, ті, що менш захищені, ті, що найближче до них. Ось так от. Ну, наші роблять все. Наші хлопці молодці, вони роблять все, що можна. Давайте ще Луганську подивимось. Луганська область. Кордон з Росією. Луганська. Що там зупиняється? Зупиняється активність, рух. Там, ну, знаєте, там вона от така ситуація стала ризикована. Стала ризикована ситуація там. Ну, там ще йде, і, знаєте, вони ніби от домовилися, вони вважають, що це їхнє. Ну, бо карта закохані, і вони думають, що це вже от Луганська область закохана в Росію. Ну, якщо так, знаєте, утрірувати, вони в неї тобто вони якби домовились між собою. Але ситуація там нестабільна, і воно таке, от, ніби, от, знаєте, час іде вспять до точки неповернення. Ну, там така, знаєте, Дуже стала така ситуація, коли важко щось змінити взагалі. Ну, от як в точці неповернення воно застрягло, ніби як машина часу зупинилася. Ось таке от мені щось відчуття йде. І в той же час от ця машина часу зупинилася на періоді, коли все нестабільно, коли все шатко, ну от, коли людина не відчуває, що вона може контролювати своє життя, якісь події, коли вона повністю залежить від зовнішніх обставин. Ось так, такий розклад в мене получився. Ну, щось може таке статися на кордонах, чого ще не було. Зрозуміли? Ну, от я вам сказала, що стосовно Харківська область і Сумська область. По інших, от, ну, ризик є, потенціальний ризик є, небезпека потенціальна є, але вони, знаєте, ніби їхня розвідка добре знає, куди треба йти. Ну, тому нам треба посилювати кордони ще краще. Вони в нас і так добре посилені, а треба ще краще зробити. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую ще вам за лайки, дякую вам за підписку, адже це допомагає розвитку моєму каналу. До побачення!